Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нарешті прорив. Кабмін спростив порядок встановлення факту здійснення догляду і змінюється порядок встановлення відсутності інших осіб, які б могли здійснювати цей догляд. Звучить ніби просто, але ви бачили ту нову форму заяви про відстрочку, де саме, в якому пункті із трьох вказаних ви маєте поставити галочку, яка категорія осіб має ставити галочку, а яка ні. Як із цим взагалі розібратися? Чесно, я сам не одразу зрозумів. Тож далі, не зовсім коротко, але по суті, з деталями на інфографіці розкажу, для кого саме потрібен акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду та як правильно заповнювати заяву на отримання відстрочки від мобілізації. Звичайно, на прикладі. Ставте на паузу, заварюйте каву і почнемо. А щоб знати свої права при зустрічі з тцк, купуйте мою унікальну інструкцію з мобілізації для всіх просто за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в тцк, поліцію або суди. Постанова 560 або як було раніше, до 16 серпня 2024 року отримання відстрочки від мобілізації для догляду за родичем, які мають інвалідність першої чи другої групи, та за хворими родичами, які за висновком медико-соціальної експертної експертизи, коротко МСЕК, чи лікарсько-консультаційної комісії ЛКК закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Вимагалося надати до тцк акт встановлення факту здійснення особою догляду. Його складає виконавчий орган місцевого самоврядування, це селищна, сільська, районна або міська ради. В акті зазначається про відсутність інших осіб, які могли б здійснювати подібний догляд за особою з інвалідністю або хворим родичем, що є обов'язковою умовою отримання відстрочки. Але щоб відповідна рада склала такий акт, військовозобов'язаний мав особисто звернутися із заявою про встановлення факту здійснення такого догляду як до неї безпосередньо, до ради, так ще й особисто подати до тцк заяву про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати родича-інваліда або хворого родича, який потребує постійного догляду. тцк перш за все перевіряв перебування заявника на військовому обліку, а потім невизначений час якийсь міг перевіряти родинні зв'язки військовозобов'язаного та особи, яка потребує саме догляду щодо наявності інших родичів. Матеріали перевірки родинних зв'язків військовозобов'язаного тцк вже надсилав до відповідної ради, після чого і комісія вже могла скласти цей акт. Така складна і заплутана процедура ще й викликала паніку, оскільки заява до ТЦК про підтвердження відсутності інших осіб не є заявою про надання відстрочки. А тому малися випадки, коли, прибувши до ТЦК, військовозобов'язаний просто направлявся на проходження ВЛК. Проте постановою номер 930 цей порядок значно спростився. Постанова 930 або зміни відстрочки по постійному догляду. Отже, 16.08.24 року Кабмін постановою номер 930 вніс зміни до травневої постанови номер 560. До речі, вона теж була прийнята 16 травня 2024 року, рівно 3 місяці. Зміни стосуються порядку отримання відстрочки від призову військовозобов'язаним, які мають право на відстрочку згідно з пунктами 9, 13, 14 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або своїм батьком там чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду. Військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Ну і третє, військовозобов'язані, це 14 пункт, які зайняті постійним доглядом за членами сім'ї другого та третього ступеня спорідненості, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності членів сім'ї відповідного першого та другого ступеня спорідненості. Так, відтепер для військовозобов'язаних, які здійснюють догляд за близьким родичем особи з інвалідністю першої чи другої групи, це пункт 13 статті 23 закону, взагалі скасовується надання до ТЦК акту про встановлення факту здійснення особою догляду. Також не потрібно отримання вказаного акту по пункту 9 статті 23 закону для військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, там, чи чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду. Щоб було більш зрозуміліше, це родичі першого ступеня спорідненості. Не потрібно отримання акту по пункту 9 статті 23 закону для військовозобов'язаних, які мають документи про отримання компенсації за здійснення догляду постійного догляду за хворим там батьком чи матір'ю дружини, будьте уважні, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду. Також не потрібно отримання акта для військовозобов'язаних, які мають документи про отримання компенсації за здійснення постійного догляду за членами сім'ї другого та третього ступеня спорідненості, які мають інвалідність першої чи другої групи. Це пункт 14 статті 23 закону. Кому потрібно отримувати цей акт? Перше, які зайняті постійним доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини. От уважно, дружини, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду, але не отримують компенсації за здійснення подібного догляду. Це пункт 9 статті 23 закону. Будьте уважні, відстрочка у цьому випадку надається лише за умови, якщо дружина сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи ЛКК, померла, визнана зниклою безвісті або безвісті відсутньою, там оголошена померлою, взагалі померла, і батько чи мати дружини не має інших працездатних осіб, які, наприклад, по закону повинні її утримувати. Ну, для прикладу, я зазначу так, це відсутній інший син або донька, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Друге, які зайняті постійним доглядом за членом сім'ї другого чи третього ступеня спорідненості, які є особи з інвалідністю першої чи другої групи, але не отримують компенсації за здійснення такого догляду. Це пункт 14 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І ви запитаєте, і що спростили для даної категорії громадян? А ще спростили процедуру отримання цього акту. І це ще не весь в дійсності позитив. Згідно до пункту 61 постанови номер 560 скасовують вимогу про попереднє звернення військовозобов'язаного до ТЦК із заявою про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані або можуть утримувати особу з інвалідністю другого чи третього ступеня спорідненості або хворого родича, який потребує догляду. А раніше взагалі заяви з повним пакетом документів потрібно було подавати як до ТЦК, так і до комісії із складання акту, до цього органу місцевого самоврядування. Наразі військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначеними у пунктах 9 і 14 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та не отримують компенсації на догляд за ними, для розгляду питання надання їм відстрочки звертається із заявою про встановлення факту здійснення постійного догляду та підтвердження відсутності інших осіб які не є військовозобов'язані та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, там, хвору особу або з особи з інвалідністю, лише до відповідної ради. Почав вже заговарюватися. Також змінами, внесеними, встановлено 10-денний строк розгляду заяви комісією, що теж є здобутком, адже раніше строку розгляду цієї заяви не було взагалі встановлено. А тепер коротко і по суті, кому з вказаних категорій осіб потрібен акт щодо факту здійснення догляду. Акт потрібен А. По пункту 9 для догляду за батьками дружини лише за умови, якщо ви не отримаєте компенсацію за догляд за цими батьками дружини. Б. До пункту 14 для догляду за членами сім'ї другого чи третього ступеня споріднення, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, якщо ви, знову ж таки, не отримаєте компенсацію за догляд за таким родичем-інвалідом. Для всіх інших категорій, зазначених у пунктах 9, 13 та 14 статті 23 закону, акт не потрібен. А знаєте, який ще додатковий бонус для тих, хто оформлює відстрочку по пункту 14 статті 23 закону? Раніше для оформлення відстрочки у зв'язку з доглядом за членами сім'ї другого чи третього ступеня спорідненості для осіб, які мали першу чи другу групу інвалідності, повинні були надати ще й висновок ЛКК чи довідку МСЕК про потребу у постійному догляді. Але в постанові номер 913 дану вимогу виключили. Нова форма заяви на відстрочку. За новою формою заяви до ТЦК будуть звертатися військовозобов'язані з усіма категоріями відстрочок. Підкреслюю, що заяви на відстрочку, подані до 16 серпня 2024 року, за попередньою формою є дійсні. Додані до форми зміни стосуються лише військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку від мобілізації у зв'язку з здійсненням догляду за родичем, особи з інвалідністю або хворим родичем, який потребує постійного догляду. Тепер, військовозобов'язаний власноруч підтверджує відсутність інших не військовозобов'язаних родичів, які за законом зобов'язані або можуть здійснювати догляд. Водночас військовозобов'язані, які звертаються до ТЦК для отримання відстрочки з інших підстав, ці доповнення у заяві просто не заповнюють. Всі інші, хто подає заяву на відстрочку, використовують цей бланк заяви, але галочок просто не ставлять.
Як заповнювати заяву на відстрочку? Ті військовозобов'язані, які оформлюють відстрочку по пунктам 9, 13 чи 14 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають поставити галочку у відповідному пункті, який їх стосується. Їх три. І вам потрібно правильно все зазначити. Беремо на прикладі. Є пункт з галочкою про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини там, чи чоловіка. Галочку номер 1 ви ставите лише якщо оформлюєте відстрочку за пунктом 9 статті 23 вказаного закону, а саме для догляду за батьками дружини. У всіх інших випадках це просто не потрібно. Якщо ви підтверджуєте відсутність галочки інших осіб, які не є військовозобов'язаними, то відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті 13 частина 1 статті 23 закону, галочку номер 2 ви ставите, якщо відсутні інші особи, які не є військовозобов'язаними. Якщо спростити до максимуму, у 80% випадках ви єдина, наприклад, дитина, і у вас відсутня сестра. Для тих, хто має брата, батька або сестру, які є військовозобов'язаними, галочка не ставиться. Ну і останнє, інших членів сім'ї першого та другого ступеня спорідненості, особи з інвалідності першої або другої групи, зазначеної у пункті 14 частини 1 статті 23 закону. Галочку номер 3 ви ставите, якщо відсутні інші члени сім'ї першого чи другого ступеня спорідненості, особи з інвалідності першої або другої групи, яку ви доглядаєте. Якщо взяти просто з практичної точки зору, це майже у всіх випадках, бо тут ключовий фактор потрібно довести відсутність інших членів сім'ї першого чи другого ступеня спорідненості. Пам'ятайте, особливо зверніть увагу, ТЦК не прийме на віру вказані вами підтвердження у заяві про відстрочку про відсутність інших родичів, які можуть здійснювати догляд, і що ви є єдиний доглядальник. Тож після отримання заяви на відстрочку ТЦК буде самостійно перевіряти відсутність таких осіб у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян та Єдиному державному демографічному реєстрі. Висновок. Значно скорочені категорії військовозобов'язаних, яким необхідно отримувати оцей акт про встановлення факту здійснення особою догляду у місцевих адміністраціях. Акт про встановлення факту здійснення особою догляду потрібен виключно у випадках, якщо військовозобов'язаний не отримує компенсації за здійснення постійного догляду за хворим батьком там, чи матір'ю, дружини, чи сім'ї другого чи третього ступеня спорідненості, які є особи з інвалідністю першої чи другої групи. Для отримання акту більше не потрібно попередньо звертатися до ТЦК. Заява розглядається комісією протягом 10 робочих днів з дати її подання. Сподіваюсь, відео було корисне. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. І не забувайте, всім, хто поставить питання або коментар на YouTube протягом 30 хвилин із моменту виходу відео, відповім обов'язково. Всім дякую за увагу.